Сьогодні ми знаходимося в шоурумі, який має безліч варіантів покриття для вашої майбутньої оселі. З вами NsdGroup. Починаємо.
Спершу розберемося у перевагах цього шоуруму. Перше – власне виробництво. Друге – можливість виготовляти будь-який колір паркетної дошки, вінілу, ламінату, терасної дошки за вашим побажанням. Третє – на українському ринку понад десять років. Четверте – в асортименті має найкращі види паркету, паркетної дошки, ламінату, пробкового покриття, паркетної хімії. Шосте. Професіонали, співробітники, які точно допоможуть вирішити будь-яке ваше питання. Сьоме. Оперативність роботи, чітке дотримання термінів та висока якість. Восьме. Більше десяти тисяч реалізованих замовлень.
Цей простір створений спеціально для того, аби покупці могли оцінити якість та естетику паркетного матеріалу перед тим, як зробити остаточний вибір для своєї оселі.
У шоурумі є різні варіанти на будь-який смак, від ламінату до плитки. Маємо все, що потрібно для того сучасного та функціонального дизайну. Подивіться, наскільки різні та цікаві варіанти тут представлені. Бонусом до гарного зовнішнього вигляду є зносостійкість, легкість у догляді та стійкість до забруднень. Круте рішення для вашої тераси чи балкону – це терасна дошка. У шоурумі представлені різні варіанти матеріалів – дерево, полімери та композити.
Запис на відвідування даного шоуруму за номером телефону. Тож звертайтеся, ми будемо раді надати вам якісні послуги. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. З вами були NsdGroup. До зустрічі!